Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Служба безпеки України влаштувала масове ураження російських літальних апаратів на аеродромі Бельбек в окупованому Криму. Воно триває вже кілька днів поспіль і, очевидно, матиме видовищне продовження. Як повідомляють в СБУ, свіжими трофеями після полювання дронами стали два російські літаки Су-27. Один з них перебував на оружійній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його повністю знищено. Орієнтовна вартість обох літаків становить близько 70 мільйонів доларів США. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. А пару днів тому безпілотники уразили на цьому ж летовищі російські техніки на сотні мільйонів доларів. Зокрема, це дві РЛС «Небо», РЛС від ЗРК С-400 «Тріумф», ЗРК «Панцир С-2» та літак МіГ-31 із повним боєкомплектом. В Туреччині на території села Чубук-Лубала Ізмітського району провінції Коджаелі місцеві мешканці знайшли уламки невідомого безпілотного апарату і одразу викликали правоохоронців. За попередніми даними, знахідку ідентифікували як російський розвідувальний безпілотник «Орлан-10». На ньому виявили російські військові розпізнавальні символи. Турецьке МВС вже виступила із відповідною заявою. Скоріш за все, наступним кроком буде заява МЗС Туреччини із викликом посла Російської Федерації на килим для дачі відповідних пояснень щодо цього інциденту. Звіти американських спецслужб продовжують попереджати, що правитель Росії Владимир Путін має намір захопити всю Україну і повернути частину Європи, які належали колишній Радянській імперії. Про це, як пише «Європейська правда» з посиланням на Reuters, заявили 6 джерел. Ці звіти подають картину, яка різко відрізняється від тієї, яку малюють президент США Дональд Трамп і його переговорники з питань миру в Україні, які заявляють, що Путін хоче покласти край конфлікту. За словами одного з джерел, найсвіжіший з цих звітів датується кінцем вересня. Розвідка також не погоджується із запереченням російського лідера, що він не є загрозою для Європи. Висновки США є незмінними з моменту початку повномасштабного вторгнення Путіна у 2022 році.
За даними джерел, вони в основному збігаються з думкою європейських лідерів і розвідувальних агентств, що він прагне заволодіти всією Україною і територіями колишніх радянських республік, включаючи членів НАТО. Розвідка завжди стверджувала, що Путін хоче більше, сказав Майк Квіглі, член комітету з розвідки Палати представників від Демократичної партії в інтерв'ю агентству Reuters. Європейці переконані в цьому, поляки абсолютно переконані в цьому, балтійські країни вважають, що вони перші, зазначив американський політик. Росія переглянула свої плани прямих військових дій проти європейських країн, відтермінувавши готовність до таких операцій до 2027 року. В рамках цієї кампанії Москва планує окупацію країн Балтії. Про це, як повідомляє Апостроф, заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, у випадку загрози окупації країн Балтії, Польща розглядається Росією суто як об'єкт ударів для військової кампанії без наміру захоплення. Голова ГУР пояснив ймовірний наступ Росії глибинними історично-психологічними травмами та світоглядом росіян. Це такі фантомні болі, як я їх називаю. З їхньої точки зору все абсолютно логічно. Щоб імперія, а вони себе так бачать, розвивалася, завжди потрібно рухатися вперед, розширюючи вплив і територію, зазначив Буданов. Він також підкреслив, що для Росії західний напрямок виглядає найпривабливішим через відчуття слабкості та нерішучості країн Європи. Північ за полярним колом та східний напрямок США, а південь – Китай не варіант, бо буде боляче, наголосив Кирило Буданов. Японія оголосила про надання Україні майже 6 мільярдів доларів фінансової підтримки у 2026 році. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, таке рішення ухвалила прем'єр-міністерка Японії Санае Такаїчі. Новий пакет підтримки стане важливою складовою міжнародної допомоги для зміцнення української оборони та стійкості під час протидії російській агресії. Президент також підкреслив, що стабільний міжнародний порядок потрібен для того, щоб хвора російська політика воєн ніде не мала продовження. Новий пакет допомоги Японії спрямований на посилення економічної стабільності України, підтримку критично важливих секторів та зміцнення обороноздатності держави у 2026 році.
Національні енергетичні регулятори одразу п'яти країн схвалили два нових маршрути для постачання природного газу в Україну. Йдеться про нові коридори з Греції, які дозволять отримувати газ із різних джерел і зменшити ризики дефіциту. Зокрема, <clears throat> національні енергетичні регулятори Греції, Болгарії, Румунії, Молдови та України офіційно схвалили два нові маршрути – Route 2 та Route 3. Це рішення відкриває нові можливості для стабільних постачань газу та посилює взаємозв'язок газових систем у регіоні. За словами експертів з енергетики, це означає значний крок уперед у зміцненні регіонального газового взаємозв'язку та забезпечення безпеки поставок для України. Нові маршрути дозволять постачати газ в Україну одразу з двох напрямків. Перший – це скраплений природний газ, який надходитиме через LNG-термінал в грецькому місті, і другий – каспійський трубопровідний газ, який транспортуватиметься трансадріатичним трубопроводом. Далі газ йтиме через грецько-болгарський інтерконектор IGB та трансбалканський коридор. Українські сили оборони завдали високоточного удару по російській нафтовій платформі та вразили патрульний корабель у Каспійському морі. Про це повідомляє агентство Рейтер. Атака була частиною ширшої української кампанії зі знищення російських військових і логістичних об'єктів далеко за межами лінії фронту. Удар у Каспії має особливе значення, оскільки цей регіон традиційно вважався віддаленим та безпечним для російських військових активів. Пошкодження корабля та масштаб збитків поки що уточнюються. Російська сторона традиційно заперечує такі атаки або не коментує їх взагалі. Каспійське море раніше розглядалося Москвою як закрита зона, де українські сили нібито не здатні проводити операції. А оцей удар свідчить про можливість України у застосуванні далекобійних засобів у будь-якій точці регіону, де Росія зберігає військові ресурси. На думку експертів, це також може вплинути на логістичні маршрути Російської Федерації та її військову інфраструктуру, зокрема ті об'єкти, що забезпечують ракетні пуски та морські операції у напрямку Близького Сходу та Кавказу. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!